Не чекаючи весни, муніципальна дорожня компанія розпочала ямковий ремонт франківських вулиць. На початку січня комунальне підприємство провело тендер на закупівлю холодного асфальту через систему «Прозоро». Цього місяця на усунення вибоїн у всьому місті закупили 40 тонн асфальту, який укладається за спеціальною холодною технологією.
В місті після зимового утримання доріг, ви можете спостерігати, появилась дуже велика кількість аварійних ям. Саме аварійних ям, які створюють реальну небезпеку для учасників дорожнього руху. Для цього ми провели конкурс. Для того, щоб ліквідувати ці аварійні ями, ми провели конкурс по системі новій цій «Прозоро». Виграла київська фірма приватна даний конкурс, поставила нам 40 тонн холодного асфальту. Щоб ви розуміли, що є холодний асфальт і є гарячий асфальт. Гарячий асфальт використовується влітку. Холодний асфальт, технологія його виробництва і укладки дозволяє працювати при будь-яких погодних умовах, при мінусових температурах, при опадах, ну, тобто при будь-яких погодних умовах, якраз він передбачений для зимового утримання доріг. Ну, ми склали такий відповідний перелік аварійних ям по місту. Є в нас мобільна ремонтно-будівельна бригада. І от вони займаються цим, що в даний час вони ліквідовують таку аварійну ямковість. Технологія дуже проста, є проблемна ділянка, значить, відбійним молотком обрубуються краї, вимітаються залишки старого асфальту, сміття, укладається даний холодний асфальт і ущільнюється його віброплитою.
Попередньо експертна комісія із Департаменту комунальної політики та муніципальної дорожньої компанії, врахувавши приписи патрульної поліції, склали перелік об'єктів, які потребують термінового ямкового ремонту. До нього, перш за все, увійшли головні магістральні вулиці Івано-Франківська.
Не всі дороги, на жаль, в хорошому стані, відремонтовані капітально. Є багато доріг, які ще ремонтувалися в поточному режимі. І внаслідок цього з'явилися ями. Тому прийняли рішення, що не чекати весни, а все-таки, щоб не створювати і ситуацію, при яких можуть бути ДТП, при ситуацію, коли немає проїзду. Тобто основні такі магістралі, де є ями, забити холодним асфальтом, який дозволяється по всіх нормах забивати в холодну погоду і при мінусових градусах. Тому важливо, що ми ці роботи розпочали і дамо проїзд. Особливо це стосується стиків, перехресть, там, де ці ями можуть створювати незручності, можуть створювати ситуації ДТП, це дуже важливо. Є поточний, є капітальний ремонт доріг.
Титульний список ще не затверджений, але, наприклад, капітальний ремонт, частина доріг є затверджена просто в бюджеті. Тобто, для прикладу, якщо це вулиця Сагайдач, перепрошую, Хмельницького, то на це є виділені кошти, на пробиття північного і південного бульвару. Тобто кошти закладені впряму в бюджет. А є кошти, які будуть розподілені згідно титульних списків.
А вже невдовзі у місті розпочнеться поточний та капітальний ремонт доріг.